Леся Українка. Одержима. Драматична поема. Частина перша. Берег понад озером Гадаринським. Далеко на горизонті ледве мріють човни коло берега, і чорніє люд, що хмарою заліг далекий берег. Міріам, одержима духом, в глибокій тузі блукає поміж камінням понад берегом, далі зіходить на шпиль скелі і дивиться не на берег, а в глибину пустелі. Вона бачить там когось удалині. Міріам. Він там. Він все сидить так нерухомо, як те каміння, що навколо нього. Над ним, мені здається, я те бачу, нависли думи хмарою важкою. От-от з них стрілить ясна блискавиця, і цілий світ осяє. Ох, коли ж, коли вона розіб'є темну хмару, хоч би мене убила блискавиця, я прагну, прагну, щоб вона злетіла, щоб хоч на мить чоло те просіяло. Годівлю дав юрбі тілам і душам, всім дав спокій, а сам усій пустелі пасе думок отари нещисленні, нема їм впину, а йому спочинку. Який він одинокий, Боже правий, невже йому не можна помогти, невже він завжди буде одинокий? Месія прийде в славі світ судити, так сказано в пророцтві. Більш нічого. І правда, і милосердя все для світа, а для Месії що? Чи тільки слава? Війна і звада, смерть, недуги зникнуть, мир буде на землі і щастя в людях, а для Месії знову слава вишніх і тільки слава. О, яка ж то кара Месією, що світ рятує бути, всім дати щастя і нещасним бути. Нещасним. Так, бо вічно одиноким. Хто міг би врятувати його самого від самотини, від страшної слави? Чого ж се я слідом за ним блукаю? Чого? Сама не знаю, певне, дух мене сюди завів на певну згубу, ну що ж, нехай. Мені тут гинуть краще, ніж в іншім місці. Я загину тут. Я вигострила погляд у пустині, мов соколиний зір, все виглядала, чи він хоч не подивиться на мене.
Не подивився і не обернувся. Занадто вже буйна була надія, чого ж я сподівалась, я не знаю. Розхитуючись, як ті, що голосять на гробі, співає стиха тужливу східну пісню, довго, без слів. Про се співати можна, а сказати слів не стає. Яка була юрба за ним, як він ходив по Галілеї, і кожний встиг торкнути хоч одежу, хоч край плаща Месії, тільки я торкнути не посміла, бо нічого просить не мала в нього ні здоров'я, ні страви на безхліб'ї. Я не знаю, чого я йшла з юрбою. Він нікому не відмовляв потіхи і поради, кому що бракувало, він давав. А що мені бракує? О, Месіє! Ти, може, знаєш? Незамітно для Міріам Месія наблизився до неї, за скелі надійшовши з пустині, і схилився над нею. Месія. Знаю, Міріам. Міріам. Учителю. Не бійся, жінко, спокій я хочу дать тобі. О, я не хочу, не хочу я спокою. Міріам, се дух в тобі говорить, чом не хочеш, спокою прагне всякий. Але ти, учителю, покинув той спокій, що був у тебе в тихім Назареті. Ти дорівнятись хочеш? Ні, Месіє, я не рівняюся до тебе, ні. Я знаю те, що я нещасна жінка. Так нащо ж ти зрікаєшся спокою єдиної потіхи всіх нещасних? Бо ти його не маєш, сине Божий. Яке тобі до мене діло, жінко? Міріам знищена, збентежена, закриває лице покривалом і повертається іти геть. Стій, Міріам, скажи, ти в мене віриш? Я вірю, що ти Божий син Месіє, і всім, окрім мене, даси рятунок. Усім, крім тебе, жінко, ти сказав, я не казав того, та я те чула. Прости, учителю, я мушу йти. Куди ти йдеш? Не знаю так на безвість, чого ж ти йдеш, бо мушу йти. Навіщо? Ти знаєш. Ти, Месія. Я не знаю. Зостанься тут.
Скажи мені, ти чула, що говорив я людям? Так, Месіє, ти прийняла мої слова? Ніколи я не забуду їх, і вслід їх підеш? Вони слідом за мною підуть всюди, волаючи, ти йдеш в неправу путь, і, мов на жар пекучий наступати, я буду на слова твої огнисті. Сліди мої від них криваві будуть. Уперта річ твоя, ти мов рабиня, що знає волю пана і не слуха. Таких рабів сувора кара жде. О, горе, впала вже на мене кара, і вже її ніхто не здійме з мене. У тебе мало віри, якби ти хоч зерня віри мала, о, я вірю, без краю вірю в тебе, Сине Божий, та я не вірю в себе. Я не вірю, що я могла б слова твої прийняти. Таке смирення гірше від гордині, о, сто раз гірше, я те добре знаю, і з того розпач мій. Ти не наводь обмови зайвої на власну душу, такою чорною вона не може бути. О ні, учителю, вона чорніша, ніж хата пустка, що після пожежі чорніє порожнечею. Вода твоїх речей, цілюща та живуща душі моєї вигоїть не може. Вода боронить від вогню живого, згорілу ж хату дарма поливати. Та що тобі спалило душу, жінко, не знаю. Чи ненависть, чи любов? Кого ж ненавидиш ти, ворогів, своїх твоїх? Я їх казав любити, а я люблю не їх. Вони для тебе, як і для мене, ближні, але я від них далека, наче від єхидни. Вони не відають, що творять, і єхидна несвідома, а всяк її розтопче, як стріне на шляху. Якби єхидна могла покинути свою отруту, вона була б не гірша від голубки. Але вона отрути не покине. Про царство Боже на землі ти чула? Та я ж тепер ніде його не бачу. Ти дивишся й не бачиш, маловірна. Отак, не бачу. Світло твого духа мене сліпить. Чим ти мені ясніше, тим душі ворогів мені темніші, тим менш єхидна схожа до голубки, немаловірна я, занадто вірю, і віра та мене навік погубить, я вірю, що ти світло, і такого ся темрява до себе не приймає. Я вірю, що ти слово, і такого отой глухорожденний люд не чує, їм, може, треба іншого Месії, їм, може, Сина Божого не досить.
Вони сліпі, вони ще не прозріли, самого слова мало їм для віри, їм треба діла. Ти творив дива, творив дива. Ще тільки над водою сього не досить, треба крові. Крові? Чиєї крові, вчителю? Моєї. Хай їм вона на голову впаде. Не проклинай. Вертається прокляття на того, хто сказав його, нехай. Я знаю все. Проклята я навіки, бо я любить не вмію ворогів. О, кожний тихий усміх фарисея для мене гірш від скорпіона злого, мені бридка не так сама отрута, як все оте гнучке підступне тіло. Я вся тремчу, коли його побачу, в моїх очах я чую зброї полиск, в моїх речах я чую зброї брязкіт. Так, я озброєна в свою ненависть, як вартовий коло царської брами, що радий вихопить на кожного свій меч, хто тільки зле замислить на владаря. Чи ти мене ненавидиш так, жінко? Учителю. Ти, може, скажеш, любиш? Ти се сказав. Я так сказав. Хто мовить, що любить Господа, а брата ненавидить, неправда то. Хіба ж і той не любить, хто душу віддає? Що значить, жінко, віддати душу? Значить, будь готовим загинуть за любов. То все ж би звалось віддати тіло, втім душі нема. А хто покине батька, матір, браття, все рідне, любе, все, чим жив він досі, для іншого, невже і той не любить? Хто зрікся всього, а себе не зрікся, не любить той. О, Господи, якої ти жертви хочеш? Жертви я не хочу, любові тільки, мушу всіх любити, так, всіх. Всіх, окрім тебе, все можливо, але тебе і всіх, все понад силу. Та за що ж, за що маю їх любити? Недовірки питають тільки за що. О, як недовірки любити вміють, як полумінь палка у них любов, а та любов, що я від тебе хочу, повинна буть, як сонце, всім світити. Ось що мені робить? Немає сонця в душі моєї. Ніч, ніч, понура ніч.
Ще, може, зійде сонце і для тебе. Учителю, чи ти мені позволиш пролити кров мою? За кого, за людей? Ні, не за їх. То нащо проливати даремне кров? А може, не даремне? А може, кров'ю викупить я зможу, кров без любові викупить не може. Якби ти хотів прийнять від мене викуп, щоб не лилась твоя святая кров, ти хочеш викупить мене? Міріам потакує мовчки головою. Даремне. Нехай даремне, та позволь загинуть хоч не за тебе, та з тобою вкупі. Ваалові дають даремні жертви, я ж не приймаю їх. Месіє, ні. Для тебе я не Месія. Ти мене не знаєш. Відходить. Міріам зостається в пустині сама. Частина друга. Гефсіманський сад. 12 учеників сплять непробудним сном. Месія молиться. Міріам нишком крадеться попід садовим муром, стає в найглибшій тіні, звідки їй видко Месію в місячному світлі. Месія до учеників. Спите? Не спіть, моя душа сумна до смерті. Ученики не озиваються, сплять. Міріам до себе. Боже, знов він одинокий ще гірше, ніж в пустині. Сії люди твердіші від каміння, он там лежить той ученик, що люди кажуть, учителю з них найдорожчий, а спить він, як і всі. Твердіше, може, бо наймолодший, я одна не сплю, я вкупі з ним страждаю тут же поруч, та я німа, як мур оцей, не видна, як сяє тінь, так, мов я не людина, так наче в мене і душі нема. Я приступлю до нього. Вихиляється трохи з тіні, але знов ховається. Ні, не смію. Він знову скаже, як тоді сказав, яке тобі до мене діло, жінко? Що ж я йому скажу? Моя душа тепер чорніша, я тепер не тільки до ворогів його ненависть маю, але й до друзів, о, до сих ще більшу. Ви сонне кодло, світло опівночі не будить вас, вам заграва кривава очей лінивих не здола розплющить, бодай вам вічний сон наліг на груди і зморою душив вас без кінця. Мені 100 раз від вас миліші гади, бо в них таки, либонь, тепліша кров. З відразою одвертається від сонного товариства. Дивиться на Месію, прислухається.
Про що він молиться, Месія? Нехай мине ся чаша. Міріам. Саваоф, чи ся молитва всю ніч твого престолу не досягне, вовкам даси ти на поталу сина, Месія, але хай буде так, як ти бажаєш, а не як я. Міріам. Сам Вельзевул, напевне, почув би милосердя. Месія до учеників. Ви спите, не спіть. Моя душа смутна до смерті. Міріам. Каміння у пустині відкликалось потрійною луною, але сі не обізвуться, ні. Дарма надія. Я обізвусь. Який злий дух тримає мої слова, учителю єдиний, освіточу моїх очей, невже ти не бачиш, як я гину тут від туги, від болю, від тривоги, і нічим, нічим потішити тебе не можу, я обізвусь. Ні, голосу не стане. Коли ж і стане, дико забринить, немов шакала голос опівночі, бо туга стиснула за серце, я не можу, не можу бачити сього, прощай. Ох, Міріам, ти проклята від Бога. Так само незамітно для Месії, але швидко вибігає з саду. Частина третя. На Голгофі. Ніч. Три хрести з розп'ятими вже мертвими. Віддалік варта. Інших людей нема, тільки Міріам сама під хрестом Месії. Міріам. Він їм простив. Він їм усім простив. Вони те чули, і навіки вічні його слова потіхою їм будуть, а тільки я непрощена зосталась, бо я не можу їм простить за нього. Я всіх і все ненавиджу за нього, і ворогів, і друзів, і юрбу, отой народ безглуздий, що кричав «Розпни його, розпни!», і той закон людський, що допустив невинно згинуть, і той закон небесний, що за гріх безумних поколінь вимагає страждання крові й смерті соромної того, хто всіх любив і всім прощав. Умер він, зраджений землею й небом, як завжди одинокий, а тепер я тут сиджу, як завжди одинока, даремні сльози ллю і проклинаю все те, що він любив І з кожним словом все більш надію трачу на рятунок, і вічно, вічно буду одинока на сьому і на тому світі. Так, ніколи не скінчиться темна туга і вічно буде жаль палити серце. Тут завтра прийдуть ті прихильні друзі, що тричі одрікалися від нього, і та родина, що ніколи в ньому не бачила пророка, прийдуть, здіймуть його з хреста, бо вже ж він не живий і більше мучитись за них не може, покроплять млявими слізьми і лагідно спов'ють у хусти, понесуть покірно під наглядом ворожих вояків, сховають у печері й розійдуться. А може потім зійдуться докупи тепленьким словом згадувать про того, про кого за життя так мало дбали. Ох, як би я тепер хотіла кинуть отруйними словами їм в обличчя, немов гарячим приском, хай би очі їм випекло, ті очі безсоромні, що сміли тут дивитися на муку того, чийого всі не варт мізинця. Я знаю, що якби з'явилась я ненавистю спотворена в обличчі, вони жахнулись би і запитали, яке тобі до всіх нас діло, жінко? А я на те, що я на те сказала б? Я мусила б мовчати, бо ненависть не має голосу на поминках того, хто всіх любив і всім прощав. Ой горе, в той час, як всі громадою зберуться згадать того, кого я так любила, я буду всім чужа і одинока, не признана ніким, бо сам Месія не признавав мене. О, Сине Божий, нехай в моїм житті все-все неправда, та вір мені, що я тебе любила. Чи ти гадав, я не зреклась себе? Зреклась, я прокляла себе і душу, ту душу, що не хотів прийнять Месія собі на жертву. Де ж ще більше горе, як не могти віддать за друга душу? Темрява огортає все більше гору і хрест, і жінку під хрестом. Частина четверта. Майдан в Єрусалимі. Перебігають люди, оглядаючись боязко, часом сходяться малими гуртами і нищечком шпарко перемовляються по кілька слів, потім знов розходяться. Міріам повагом переходить майдан. Назустріч їй Йоганна, одна з прихильниць Месії. Йоганна до Міріам. Мир, сестро, і радість. Міріам. Радості і миру не знаю я так само, як тебе.
Прости, що зачіпаю незнайому, але ж у нас така весела звістка, що то мене обходить, всіх обходить, Месія наш воскрес. Воскрес Месія. На Бога, сестро, тихше, ще почує хто з люду й донесе Синедріону. Ви боїтесь, коли б вам за Месію кров пролити так, як він за вас пролив свою, проллєм, як треба буде, тепер не час. Ти, жінко, чим торгуєш? Сказала б я, питання не до речі. А ти не знаєш, де тепер Месія, на небі, певне? Кажуть, на землі, між людом ходить. Отже, в вас надія, що є кому і вдруге кров пролить, як прийде знову час. А я не вірю, що він воскрес, бо ви того не варті. Він не вважав, чи вартий хто чи ні. Це правда. Він ніколи не вважав на те, що з вас ніхто його не вартий. І все-таки не вірю, що воскрес він. Але ж він сам пророкував про те. Для сеї самої юрби воскреснуть, на се, либонь, не стало б і Месії. Здається, помилилась я, бо ти, як бачу, не прихильниця його. Прихильних мав він досить і без мене. Йоганна з острахом ховається в поблизький гурток. Міріам їй услід. Не бійсь, не розкажу Синедріону, бо він для мене не миліш, ніж ти, хіба однаково ненависний. Близько підходить старий галілеянин. Міріам звертається до нього. Що, батьку? Правду кажуть, що воскрес Месія. Так правда, як і те, що він пролив за всіх нас кров свою святу невинну. Він не за всіх пролив. Неправда, значить. Як не за всіх? За мене він ні краплі не проливав. А, ти не віриш в нього? Хоче й собі сховатись у гурті. Я вірю в нього. Старий спиняється. Вірю більш, як ти, більш, як усі ви. То приходь сьогодні до нас на збір. Щоб я до вас прийшла, ховатися по норах вкупі з вами мені при вас нема чого робити. У мене на чолі немає плями. А в кого ж є? У вас. У всіх у вас, усі ви допустили, щоб Месія кривавий викуп дав за ваші душі, і вам прийнять його було неважко, віддячились ви, правда, хто сльозою, хто щирою до ворогів любов'ю. Він сам казав нам ворогів любити, а ви зраділи. Так вам безпечніше, душа врятована, та й тіло не загине. Хто ти така? Я?
Одержима духом. Благай Месію, щоб зцілив тебе і визволив від того злого духа святою силою своєї крові й тіла. Щоб визволив мене ціною крові? Своєї крові? Невже ти, діду, гадаєш, ніби я себе ціную дорожчою, ніж чиста кров його? Так слухай же, чи в вогняній геєні, чи в темряві без краю доведеться мені на вік віків з душею пробувати, та радощі моєї не зруйнує сам князь темноти, радощі від того, що на мені не важить кров Месії, що він її за мене не пролив, ані краплини. Як могло те статись? Ненависть врятувала від гріха. Кого ж ненавидиш? Всіх вас, себе і світ. За тебе теж пролита кров, та дармо, бо ти не прийняла святого дару. І не прийму, бо я не Астарот, щоб мала кров приймати в подарунок. Непримітно підходить слуга з Синедріону, і з ним римський преторіанець. Слуга. Про що говорите? Старий. Це, бачиш, Міріам. Про Месію. Старий. Зовсім ми не про теє розмовляли. Преторіанець. А хто ж то, дівчино, отой Месія? Поки преторіанець і слуга слухають Міріам, старий галілеянин ховається між людьми. Міріам. А той, що ви недавно розп'яли. Ви знаєте, він цар був іудейський, тепер він знов по всій країні піде, бо він воскрес, воскрес у новій славі. Нехай там стережуться цар і Цезар, і весь Синедріон пекельна рада. Преторіанець хапає її за руки, киває на слугу. А дай шнурка, ми спутаємо кіску, щоб не брикала дуже. Міріам. Що? В'язати? Зручно нахиляється, бере камінь і пускає в голову слузі. Хоч одного, та все ж покарбувала. Її знов хапають за руки, скручують і в'яжуть. Слуга одною рукою обтирає кров, а другою помагає в'язати Міріам. Міріам. Хотіла б я всю вашу кров пролити, віддячити за жертву. Преторіанець. Що ж та жертва, коли ви кажете, що він воскрес? Міріам. Та що ж, хіба минає все минуле? Він пережив три вічності в три ночі, прийняв три смерті. Чи тепер, воскресши, забуде він страждання, зраду, смерть? Простити може, а забути – ні.
О, будьте прокляті! Слуга. Хто? Міріам. Ви всі, Цезар, Синедріон і цар, і весь народ. Тим часом на майдані гурти потайних прихильників Месії зникли, а надбігла юрба іудеїв, фарисеїв та садукеїв, почувши гомін на майдані. Слуга кричить до народу. Гей, слухайте! Вона нас проклинає! Голоси з юрби. Хто, що тут, хто ся жінка, що їй треба, за що її зв'язали, зрада, змова? Міріам. Я проклинаю вас прокльоном крові. Слуга. Що суджено кленучому? Голоси в юрбі. Каміння! Люди набирають каміння і з диким ревом кидають на Міріам. Міріам. Месіє, коли ти пролив за мене хоч краплю крові дарма, я тепер за тебе віддаю життя і кров, і душу. Все даремне, не за щастя, не за небесне царство, ні, з любові. Падає під градом каміння.